Ми розшукуємо дванадцятирічного Владислава Овчаренка. Про долю цього хлопчика вже майже місяць нічого не відомо. Я знаю лише, що Владислав мешкав на Полтавщині у місті Горішні Плавні. І двадцять четвертого грудня минулого року він разом з мамою поїхав з міста у невідомому напрямку. З тих пір від жінки та її сина не було жодної звістки. Зараз є припущення, що дитина може перебувати на Тернопільщині у місті Почаїв. Тому я дуже прошу усіх, хто мене зараз бачить, уважно придивитись на фото Владислава. Запам'ятайте це обличчя. Хлопчик виглядає на свої дванадцять років. Він міцної статури і на зріст приблизно сто сорок сантиметрів. У нього темне волосся та карі очі. Владислав має певні проблеми із здоров'ям, тож шкутильгає на праву ногу. Якщо хтось раптом бачив цього хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Маю ще одну історію зникнення дитини, цього разу на Закарпатті. Мова про Миколу Рослова з Маріуполя. Я знаю, що сімнадцятирічний хлопець зустрів війну у своєму рідному місті на Донеччині і пробув там, в епіцентрі бойових дій, майже два місяці. Наприкінці квітня Миколу вдалося евакуювати з небезпечної території на захід України. Його, як внутрішньо переміщену дитину-сироту, влаштували до школи-інтернату селищі Великий Березний на Закарпатті. Там хлопець пробув усього кілька днів, а другого травня загадково зник, і де він зараз, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене бачить. Уважно придивіться на фото Миколи Рослова. У нього світло-русяве волосся та зелені очі. Виглядає хлопець на сімнадцять-вісімнадцять років. Якщо хтось раптом його бачив чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Також хочу нагадати, що вже четвертий місяць тривають пошуки і восьмирічної Маргарити Мітюніної, яка зникла п'ятого жовтня ще тоді на непідконтрольній території Херсонщини. Так вийшло, що батьки дівчинки мешкають окремо. Мама на Вінниччині, а батько на Херсонщині. І перед початком війни Маргарита жила саме у тата, бо ходила там до школи.
Тато її забрав на період зимніх канікул. Потім відвіз назад в школу, а на початку війни забрав назад, так як почалась війна, а мати знаходилась в Вінницькій області. Вона не могла приїхати, так як в неї новонароджене три місяці дитинки було.
Отже, дівчинка опинилася на окупованій території Херсонщини і саме там зустріла війну. Вона жила разом з батьком у Бериславському районі в селищі Червоний Маяк. Там Маргарита познайомилась із якоюсь дівчинкою-одноліткою. А мама цієї дівчинки, як виявилось, підтримувала росіян та брала участь у псевдореферендумі.
А коли окупанти заговорили про втечу з правобережжя Херсонщини, жінка також вирішила поїхати до Криму і забрала з собою не лише свою дитину, а й Маргариту.
Коли вже пройшов референдум, ця жіночка участвувала в референдумі. Коли наші З С У почали приближатися до цього селища, вирішила тікати з цього села і забрала е, з собою свою меншу доньку і Маргариту.
Зовсім нещодавно ми розмовляли з мамою Маргарити, і вона розповіла, що днями схожу на її доньку дівчинку бачили у Криму. Поки з'ясовуються усі деталі, хочу зауважити, що подробиць ніколи не буває багато, тому звертаюся до жителів півострова, які, можливо, бачать цю програму в соцмережах. Запам'ятайте обличчя Маргарити Мітюніної. Дівчинка виглядає на свої вісім років. У неї світло-русяве волосся. Якщо вам відома доля дівчинки, якщо хтось її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, телефонуйте за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі.